Привіт! Я Остап Українець, і сьогодні у квантовій філології ми поговоримо про, мабуть, найбагатостраждальнішу літеру нашої абетки – літеру Ґ, і про звук Ґ, який вона позначає. Але перш ніж ми перейдемо до питань про те, звідки вона взялась, наскільки природна для української і чи вона нам сьогодні взагалі потрібна, запитання до вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи використовуєте ви літеру Ґ у своєму особистому письмі. Або, якщо ваша освіта припадала ще на радянські часи, напишіть, будь ласка, у якому віці ви вперше почули про літеру Ґ і що вона така існує в українській мові. Я зроблю паузу, прикидаючись, що її тривалість якось корелює із часом, який вам потрібно витратити, щоб написати цей коментар. І поїхали! А починаємо ми, звісно, із праслов'янської мови, у якій літери Г, як і звука Г, ще не існувало. Натомість існував звук Ґ, і на письмі ми його сьогодні у праслов'янських словах позначаємо латинською літерою Ґ. Той звук Ґ, який існував у праслов'янській, і наш сучасний звук Ґ – це, по суті, одна і та сама річ. Це дзвінкий м'якопіднебінний звук. Тобто він утворюється через вибухове виштовхування повітря в районі м'якого піднебіння за участі голосових зв'язок. Його глухим відповідником в українській мові у парах дзвінкий-глухий є звук К. Це означає, що утворюються вони в тому ж місці і тим самим способом. Різниця лише в тому, чи задіяні у процесі творення ваші голосові зв'язки. Тобто, яка у цього звука фонація? Глуха, як у К, чи дзвінка, як у Ґ? Так от, праслов'янська мова розходилась у різних напрямках, утворюючи численні діалекти, з яких потім постануть сучасні слов'янські мови. І ось ті діалекти, з яких пізніше утворилась українська, а також ті, з яких пізніше утворилась білоруська, втратили цей звук Ґ. Скоріш за все, спершу він поступився місцем м'якопіднебінному ж звуку Г, який пізніше перетворився на наш сучасний гортанний Г. Тут, звісно, резонно запитати, а якщо вже цей звук Ґ із української мови зник, то на якого біса він сюди повернувся, а тим паче, нащо нам аж окрема літера на його позначення? Ну, але коли ми говоримо про етимологію, не зовсім коректно стверджувати, що звуки кудись зникають. Так, звук Ґ у тих позиціях, в яких він існував у коренях, в українській мові справді перейшов у Г. Проте існували й інші фонетичні процеси, які засвідчують, що насправді звук Ґ із нашої мови нікуди і ніколи не дівався. Тут відійдемо трошки вбік і зазначимо, що українській мові притаманна гармонізація.
Гармонізація – це зміна, наближення звучання деяких звуків до загальної фонетичної картинки того, що ми намагаємось сказати, для того, щоб нам було легше вимовляти, бо коли звуки утворюються поряд, переходити з одного на інший нам відповідно простіше. Саме завдяки гармонізації українська мова, скажімо, знає чергування «е» з «и» у слабкій позиції, тому що ми намагаємось наближати одну голосною до іншої за звучанням. Інші приклади гармонізації, пов'язані із приголосними, це одзвінчення і оглушення. Ці правила ми мали б знати ще зі школи. Перед дзвінким він перетворюватиметься на свою дзвінку пару. Тому, скажімо, у словах «легко» і «кіхті» ми вимовляємо «х», хоча пишемо «г». Натомість у слові «вокзал» чи «а як же» ми вимовляємо «г», хоча пишемо «к». Одзвінчення, як і оглушення, як і ще багато різних уподібнень, належать до тих ситуацій, котрі об'єктивно відбуваються в нашому мовленні. Тобто, коли ми говоримо, ми знаємо, що ми говоримо, але на письмі ми ці фонетичні нюанси не фіксуємо. Тому що в нас насправді не фонетичне письмо і в ньому не все читається так, як пишеться. Цей занепад звука «г» у праслов'янській гіпотетично, я не можу достатньо наголосити на слові «гіпотетично», пов'язаний із іще деякими цікавими змінами. Скажімо, у школі розповідають про три ряди чергування – г ж з, х ш с і к ч ц. Але якщо в українській мові довший час не було звука «г», а ці чергування, точніше палаталізації, з нами іще з періоду праслов'янської мови, звідки взагалі мало взятись ось це чергування г, ж і з? Для початку слід зазначити, що із цих трьох рядів чергування два комплементарні. Тобто глухим х, ш, с відповідають дзвінки г, ж, з, і асимілюються вони в межах оцього свого глухого або дзвінкого ряду. Натомість ряд к чи ц у нас залишається начебто без пари. Якщо ми спробуємо пошукати йому дзвінку пару, і дзвінку пару для всього ряду, то виявиться, що вона є, і вона актуально існувала у праслов'янській, але тоді з нею щось сталося. Глухому ряду, який сьогодні існує в українській мові, к чи ц відповідає ряд праслов'янських приголосних, який із тих пір багато разів встиг спроститися. Цей ряд г, дж і дз. Це буквально дзвінкі пари до глухого ряду к чи ц. Дж і дз із цього чергування випали ще на етапі праслов'янської мови. Дж взагалі зберігся порівняно небагато де, а сам ряд натомість замінився на г, ж і з, які сьогодні вже існують у цілком собі самостійному ряді із приголосною г.
котра і є дзвінким відповідником до іншого ряду чергування. Саме тут гіпотетично, і я наголошую на слові гіпотетично, криється корінь спершу втрати «ґ» у праслов'янській мові, а тоді його повернення в абсолютно іншому процесі. Свого часу «ґ», імовірно, перейшов у «г» саме для того, щоб гармонійно узгоджуватись зі своїм рядом. Коротко кажучи, наш дзвінкий ряд чергування просто змістився. Помітити цей найархаїчніший ряд чергування насправді до сьогодні можна, у деяких словах. Якщо, скажімо, ми візьмемо слово «дріжджі» і подивимось, які зміни воно пережило для того, щоб потрапити в українську мову, то побачимо, що його праслов'янською основою було «дрозга». І це прикінцеве «г» через ряд перетворень в українській мові дало «дж», а в російській «ж», оскільки звука «дж» там немає, і, відповідно, «дрозгя» перетворилося на дріжджі чи російські дрожжи. Але давайте повернемось, як саме «ґ» опинився в українській мові і навіть отримав самостійну літеру. Для початку він звідси нікуди знову-таки не дівався. Попри те, що він зник із коренів, він все одно зберігався і не тільки в асиміляціях, а й в деяких діалектах чи, скажімо, у звуконаслідуваннях. І це можна спостерегти за тим, що на частині території України у звуконаслідуваннях вживається звук «ґ», наприклад, слово «гегати», а частина українців замість нього вживатимуть комплементарний йому глухий «к», казатимуть «кекати» і не розумітимуть, чому ви з них смієтеся. Але повноцінно в українську мову звук «ґ» повернувся аж на хвилі запозичень. Причому хвилі запозичень надзвичайно різних, бо треба пам'ятати, що дуже багато наших сусідів у своїй мові мають звук «ґ» і окрему літеру для його позначення. Про Росію ми поговоримо якось окремо, а зараз варто розуміти, що «ґ» потрапив до української мови з хвилею запозичень із їдишу, німецької мови, румунської мови та угорської мови, де так всюди є звук «ґ». А і ще польська мова, де він теж є і яка теж сильно на нас вплинула. Проте джерелом самого звука в українській мові якось прийнято вважати їдиш. Принаймні саме слова з їдишу переважно наводяться як ілюстрації первинних запозичень звука «ґ». До речі, українці, запозичуючи ці слова з германських мов, іноді так захоплювались, що починали гекати навіть там, де цього звука не було. Так у нас з'явилося слово «грати», наприклад. І зрозуміло, що коли в мові з'являлося стільки слів із абсолютно незрозумілим звуком, який потрібно було якось позначати, з'явилась потреба його позначати. І перше рішення знайшли ще в чотирнадцятому столітті. Воно було доволі елегантним. Там, де ми читаємо «г», на письмі пишемо дві літери – «К» і «Г».
Читається воно не як КГ, а саме як Г. Тому, власне, гвалт, мозг, а не кгвалт, мозг і так далі. Цей запис насправді доволі розумний. Перша літера у цьому записі показує нам, у якому положенні має бути наш артикуляційний апарат, тобто де і як ми утворюємо цей звук. Так само і там само, як утворюємо звук К. Але далі йде літера Г, котра показує нам, що читатись воно має не просто як К, а з відповідною фонацією. І ця фонація, на думку мовознавців, котрі запроваджували це рішення в чотирнадцятому столітті, і я наголошую на останньому реченні, дуже схожий на Г. Тому Г після К начебто має нам підказувати, як вимовляється вся ця конструкція. Ніби ви хочете сказати К, але кажете Г, і у вас має виходити Г. Це не зовсім точний опис, тому не раджу пояснювати іншим людям, як вимовляти Г саме через цю характеристику, але це було доволі якісне і освічене наближення до виходу з ситуації на свій час. Своїм часом було, нагадую, чотирнадцяте. І начебто зрозуміло, що окремому звуку потрібна окрема літера. Але насправді не зрозуміло, тому що в українській мові є звуки В, Дж і Дз, на позначення яких ми не маємо жодних окремих літер. Проте тут рішення знайшлось дуже швидко. Уже в Пересопницькому Євангелії літера Ґ у її сучасному вигляді є і вживається. А коли Мелетій Смотрицький запровадив літеру Ґ у своїй граматиці, причому без особливих пояснень чи чогось такого, він просто розмістив її у назві тексту, стало зрозуміло, що нова літера в українському алфавіті уже якби є, і вона з нами надовго. Та й насправді і Памва Беринда, і інші численні діячі, пов'язані з Києво-Могилянською та Острозькою академіями, цю літеру на бароковому етапі нашої історії вживали. Але потім щось пішло не так. Якщо, чуючи фразу «щось пішло не так» в контексті української мови, ви думаєте про Росію, то ви загалом правильно робите. Тому що причина, з якої «ґ» зникло з українського алфавіту, ну як зникло, воно там просто офіційно не з'явилося, принаймні в тих алфавітах, які укладалися в російські часи, тому з погляду самої Росії були офіційними. Так от, літера «Ґ» в українській абетці свого часу не з'являлась, тому що вона була відсутня в російській гражданці. І це начебто логічно. Російська мова не має потреби розділяти звуки Г і Ґ, тому що звука Г у них немає. А та літера, якою ми його позначаємо, у них відповідає за Ґ. І тягнути собі ще одну грецьку літеру для того, щоб записувати тексти виключно, цитата, малоросійським наречієм, ніхто б не став. Тому якщо одного дня вам захочеться за щось посваритися на гражданку Петра Першого, котра заподіяла страшної шкоди українській мові, це реальна причина на неї злитися. Завдяки запровадженню гражданки Ґ з української абетки зникла.
Натомість зникнення решти літер пояснюється саме тим, що вони на той час уже не читалися в жодній живій мові і в них не було потреби. Але в двадцятому столітті це породило цікавий парадокс. Звук був, але записувати його не було як. А коли люди почали їздити по селах і записувати живу народну мову, вони зіткнулися з реальною проблемою. І вирішувати її пропонували двома стратегіями. Частина діячів обирали писати по-старому, через ка ге. Їхнє право. Частина, і до цієї частини належав Куліш, вирішили йти послідовно фонетичним шляхом, і уже раз немає своєї кириличної «ґ», ми будемо використовувати латинську. Тому, власне, в працях Куліша, особливо якщо ви подивитесь його граматику, на позначення латинського «ґ» пропонується використовувати латинське «ґ». Куліш не любив далеко ходити в пошуках рішень. Натомість у Галичині, де, власне, літера «Ґ» спершу була далеко не настільки поширена, вона прижилась переважно тому, що ніхто не намагався її звідти викинути. Тому і в граматиці Левицького, і в брошурах Шашкевича, і в інших працях, які виходили впродовж двадцятого століття, літера «Ґ» системно з'являється. Так, правила її вживання ще не нормовані, але принаймні носії самої мови її використовують і пам'ятають про її функціонал. А потім нарешті прийшов Желехівський, склав свій правопис і нарешті внормував питання вжитку дуже багатьох літер, зокрема і літери «Ґ». Але правопис Желехівського, добре це чи погано, наглухо розбивається об стіну радянської історії української мови і літери «Ґ» зокрема. Тому що історія літери «Ґ» в Радянському Союзі з одного боку дуже сумна, а з іншого боку вкрай передбачувана. Отже, в усіх правописах і проєктах, і ескізах проєктів правопису, які створювали філологи і просто дотичні до мови люди у двадцятих-тридцятих роках, на початку тридцятих, літера «Ґ» є, і вона виконує призначену їй функцію. Натомість у наркомівці цієї літери вже не було. Не тому, що цьому було якесь реальне мовознавче обґрунтування, її просто не було. І вже в пізніші радянські часи численні намагання повернути цю літеру на те місце, де вона історично мала би бути і фонетично мала би бути, розбивалися об просто стіну мовчання з боку партії, котрій у Радянському Союзі належала монополія на мовні правила, зокрема, як і, в принципі, на все. Повернули цю літеру в українську мову аж тисяча дев'ятсот дев'яностого року. На превеликий розпач всіх ветеранів радянської філології і людей, котрі в школі нічого подібного не вивчали, а тут якусь дивну букву в український алфавіт запроваджують нову, як її тепер вивчити. Тому, з одного боку, так, дискусії щодо вживання «ґ» в українській мові з нами принаймні від часів незалежності, а то, власне, і раніше. Але якщо тоді дискутували переважно про те, що це за така дивна літера і як нам з нею поводитись взагалі, то сьогодні ми дискутуємо радше про те, як саме цю літеру належить вживати в українській мові, інакше кажучи, яке місце вона Повинна у ній займати на пару зі звуком Ґ, якого нас, як і самої літери, впевнено намагались позбавити. Хай як дивно це не звучить. І тут важливо розуміти, що через століття обмежень, заборон і через це несистематизованого використання у нас не може бути вродженого набору правил, який диктує, як поводитись із цією літерою. Та що там, в сучасній Україні живе ще величезне покоління, котре взагалі не пам'ятає цієї літери зі своїх шкільних років. Тому природно, що у настільки ненормованому середовищі дискусія триватиме. На щастя, зараз це вже дискусія про те, як саме нам доцільніше вживати, очевидно, нашу літеру. Наостанок я, як завжди, щось вам рекомендую. І сьогодні це буде рекомендація поїхати на свято музики у Львові. Воно двадцять першого — двадцять другого червня, тому у вас ще є час на те, щоб підготуватись і купити квитки. Там прекрасна музика, що уже само по собі вартує того, щоб поїхати. Це фестиваль під відкритим небом, і він відбувається просто у Львові, що в умовах, коли ми досі не впевнені, як працюватимуть літні фестивалі, дуже хороший варіант. А ще, не в останню чергу, свято музики у Львові роблять ті самі люди, котрі організовували розколяду в театрі ляльок. А якщо ви не знали, що гуманітарка була медіапартнером розколяди у Львівському театрі ляльок і що ми з Катериною були ведучими цього дійства, тоді вам, очевидно, спершу на сайт Свята музики у Львові, тоді на сайт Укрзалізниці, якщо вам потрібно купувати квитки, а тоді на наш запасний канал «Твоя підпільна Катеринка», де у нас є музичні стріми, розмови з різними цікавими людьми, часто теж пов'язані з музикою, і загалом не менш цікаво, ніж тут на основному, тому заходьте. А оскільки алгоритми Ютубу цілком людожерські, і те, чи інші люди побачать наше відео, залежить від того, чи поставите ви йому вподобайку, напишете коментар і, звісно, розкажете про нього іншим людям, ми всіляко закликаємо вас так і зробити. А якщо ви хочете допомогти нам іще й фінансово, то посилання на Патреон, як завжди, буде в описі до відео. На цьому я з вами прощаюся, бажаю